Доброго дня! Мене звати Сухий Роман. Я хочу звернутися до університету SWPS та Центру польської освіти UP-STUDY і хочу подякувати їм за надану можливість прийняти участь у розіграші гранту на безкоштовне навчання. Я цілеспрямований, вперто йду до своєї мети, активний, приймаю участь в олімпіадах з різних навчальних предметів, інтелектуальних конкурсах, вікторинах, амбіційний, хочу бути найкращим в своїй справі, справжнім професіоналом. Я з України, і в нас в Україні склалась така соціально-політична ситуація, яка викликала революцію. Одним із найбільших недоліків, які викликали обурення українського народу, є система влади, постійне порушення прав і свобод громадян і тотальна корупція. Я мав намір і раніше вивчати право, але така ситуація, яка склалася в Україні, ще більше підштовхнула мене пов'язати своє життя із галуззю правознавства. Я хочу боротися за справедливість, за права людей. І я впевнений, що в цьому мені допоможе здобуття європейської освіти в університеті SWPS в місті Познань. Я дуже щасливий, що маю змогу навчатися саме в університеті SWPS. Я буду робити все можливе для того, щоб показати, на що я спроможний.